Він сказав, це була помилка, а я мовчала. Не плакала, не кричала, просто дивилась, як руйнується те, у що вкладала душу. Я варила йому вечерю, знаючи, що він щойно вийшов від неї. І тоді я вперше обрала себе. Ця історія не просто про зраду. Це історія про внутрішню силу, яка прокидається, коли розбивається серце. Залишайся з нами до кінця, підпишись на канал, тисни вподобайку, і ти побачиш, як навіть у найтемнішій ночі народжується нове я. Я прокинулась ще до світанку. Тиша в кімнаті була щільна, мов стара ковдра, якою вже не хочеться вкриватися. Поруч дихав чоловік, рівно, спокійно, безтурботно. Я лежала нерухомо, ніби боялась поворухнутися, щоб не зруйнувати цю примарну рівновагу. Але всередині щось тріщало, хоч зовні, жодного звуку. Він відвернувся до стіни. Мені стало холодно, хоча ковдра була натягнута аж до шиї. Я дивилась у темряву, і у голові роїлись думки. Ніяких доказів, жодного скандалу, а серце, мов кричить. Як то кажуть, де тонко, там і рветься, і в мені рвалось усе. Я встала, тихо, обережно, мов злодій у власному домі. На кухні зустрів запах вчорашньої вечері й темрява, яку не зміг розігнати навіть вуличний ліхтар. Я увімкнула світло, жовте, тьмяне, таке ж мляве, як наші розмови останнім часом. Взяла улюблену чашку, білу, з тріщинкою на обідку, подарунок на першу річницю шлюбу. Символ сьогодні просто посудина, заварила чай, той самий карпатський з м'ятою. Колись ми пили його разом, загорнувшись у ковдру на балконі. Він казав, що любить, коли я мовчу, бо навіть моє мовчання було теплим. А тепер моє мовчання стало льодом, і не тому, що я змінилась. Я сіла біля вікна. На дворі ще одна ніч, а в мені вже світанок, тривожний, безрадісний. Я дивилася на порожню вулицю і згадувала, як ми познайомились, як трималися за руки на людях, як будували дім з любові й мрій, як я вірно чекала його з роботи і готувала його улюблені деруни з хрусткою скоринкою. Згадала, як він тримав мою руку, коли я народжувала нашого сина. Як шепотів: «Ти моя героїня». Я тоді відчула: ми назавжди. Бо ж хто зраджує матері своєї дитини? А тепер він приходить додому пізно, телефон завжди без звуку. У ванну йде з рушником і зачиняється, а в мені щоночі росте мовчазне чому. Я нюхаю його сорочку, пахне не мною. Не нашою постіллю, інший аромат, теплий, жіночий, настирливий, сліди не слів, сліди тіла. Може, я собі вигадую, може, просто весняна втома, але серце не збреше. Жінка відчуває першою, і я відчуваю. У його погляді мене більше нема, лише повсякденність, обов'язок, звичка, а колись там було сонце, і я. Кажуть, нечиста совість спати не дає. А він спить, спить, мов нічого не сталося. А я рахую години до світанку і думаю, як довго ще зможу мовчати.
Тиша розлітається, як пилюка в сонячному промінні. Її не чути, але вона повсюди. Раніше я вірила, що мовчання – це спокій, а тепер воно для мене як тягар. Його вага роздавлює груди. Я перевернулась на бік. Його спина, пряма, мов дошка, здавалося б, спить. Але раптом подумала, може, теж не спить, може, теж проковтує свій страх тільки по-чоловічому, мовчки, а можливо, просто чекає моменту, щоб зізнатися. Я благаю себе зупинитися, не думати, не катувати себе здогадками, але думки повзуть, мов мурахи по шкірі. Зрада – це не поцілунок у чужому під'їзді. Це коли ти, лежачи поруч із чоловіком, відчуваєш себе самотнішою, ніж коли була одна. Я починаю згадувати дрібниці. Як він рідше торкався, як відповідав сухо, як навчився не дивитись мені в очі, а я ж тримаюся, ще вкриваю його вночі, але всередині порожнеча. Кажуть, терпіння жінки, як діжка, тривалий час наповнюється, але як переллється, вже не зупиниш. І я боюсь цього моменту, бо знаю, після нього тільки кінець. Я встала, подивилася у дзеркало. Очі втомлені, волосся скуйовджене, я не я, і прошепотіла: завтра я щось зміню. Але сьогодні ще ні, бо маю встати, зварити сніданок, заплести доньці косу і знову вдати, що все добре. Зранку я знову була сильною. Вмилась холодною водою, замаскувала втому під тонким шаром пудри і натягнула усмішку, як стару кофту. Звичну, трохи розтягнуту, але зручну. Він сидів за столом, гортав телефон і сьорбав каву. Звична картина, занадто звична, щоб бути щирою. Тобі підсмажити хліб? Спитала. Ні, дякую, я поспішаю. Навіть не підвів очей, і я мовчки поклала тост на тарілку, бо так звикла. Бо колись він любив із маслом і медом, а я розводила його у теплому молоці, щоб хрумтіло солодко. Бо тоді ми були разом у кожному русі, кожній дрібниці. Тепер ми – лише два тіла в одній кухні. Коли він зачинив за собою двері, тиша знову наповнила простір. Я залишилася з крихтами на столі, з чашкою, у якій ще зосталися відбитки його пальців, і з серцем, яке несло у собі уламки колишнього ми. Я присіла і втупилась у малюнок на скатертині. Маленькі сині квіти, вицвілі від прання. Ми її купували разом, на базарі. Я пам'ятаю, як він торгувався з продавчиною, а потім сміявся, що я така домашня, що мені більше до душі скатертина, ніж нові чоботи. А мені було досить того, дому, нас, кухні з запахом кориці, липкого поцілунку сина після компоту, сміху в коридорі, коли ми ще молоді поверталися з прогулянки і не могли натішитись одне одним. Я згадала, як він прийшов з роботи, а я чекала з супом і добрим словом.
Як він ставав навколішки в день нашої річниці і просив ще раз сказати, що я його. Я тоді думала, це і є щастя. Звичайно, просте, але моє. Пам'ятаю, як ми разом ремонтували дитячу, як фарбували стіни у жовто-блакитне, бо не могли обрати колір, як він носив мене на руках по квартирі, коли дізнався, що я знову вагітна. І як потім сидів біля мене всю ніч, коли я лежала в лікарні. Мовчки, але тримав за руку, не відпускав. Ці моменти вгризаються в пам'ять сильніше за біль, бо біль минає, а щастя, якого більше нема, залишає шрам. Я зараз живу тими днями, тими усмішками, тими добрий ранок з кавою в ліжко. Хоча й розумію, вони вже не повернуться. Я не знаю, коли все почало змінюватися. Може, після втрати роботи. Може, коли ми надто довго мовчали про втому. Може, коли я перестала носити плаття, а він помічати мої очі. Але ж ми могли це пройти. Разом, як проходили всі наші зими. Кажуть, любов – це не слова. Це дії, але ж він діяв. Він клав мені руку на плече, коли я плакала. Він мовчки мив посуд, коли бачив, що я не витримую. Він загортав у плед, коли я засинала на дивані. Це ж було, я тоді ще вірила, що наше життя – це роман, який ми пишемо разом. А тепер боюсь, що він давно став читачем чужої історії, що вже не пише, а перегортає сторінки, шукаючи нові сцени. Не зі мною, я тримаю у руках фотоальбом. Випадково знайшла його в шухляді. Наші усмішки такі живі, ніби ще вчора. Він молодий, щасливий, я з блиском у очах. Ми справжні, і ніщо в тому альбомі не натякає на те, що буде потім. Син забігає на кухню, тягне мене за руку. «Мамо, ходи, подивись, я намалював наш дім». Я усміхаюсь, бо треба, бо він не винен, і йду. Бо ще залишилось у мені щось світле, любов до сина і пам'ять, пам'ять про нас, про того, ким він був, і про ту, ким я себе ще вважала. Останнім часом я ніби жила в дзеркальній кімнаті, усе знайоме, але перекошене. Його дотики стали коротшими, поцілунки – обов'язковими, мов привітання з сусідом. А я все ще варила борщ, прасувала сорочки, лишала йому записки з написом «Люблю», хоч знала, що він їх більше не читає. Він став мовчазним. Не тим теплим мовчанням, яке буває між близькими, коли не треба слів, а тим глухим, кам'яним, що кричить більше за будь-які сварки. Я почала ловити себе на тому, що боюся його запитати щось особисте, бо відповідь або байдужість, або роздратування. І я мовчала, як і він. Пам'ятаю вечір, коли ми сиділи на дивані. Він дивився телевізор, я читала. Його рука була поруч, але не на мені.
Наша дитина гралась під ногами, просила показати малюнок. А він навіть не повернув голови. Я відчула, він уже в іншому місці. Не тут, не з нами, а потім недільна поїздка до тещі, яку він завжди любив. Цього разу поїхав сам. Сказав, що так буде швидше. Я тоді сміялась, жартувала, що він просто хоче нарешті побути без нас. А всередині щось холодніло. Я намагалась переконати себе, що перебільшую. Що він втомлений, що в нього проблеми на роботі, що це фаза, криза, що мине. Але кожного разу, коли він ховав телефон у кишеню, коли я заходила в кімнату, мене стискало так, ніби хтось затягував пасок навколо серця. У нашій спальні зникла ніжність. Він лягав пізно, коли я вже спала або прикидалась, що сплю. А я лежала, дивилася у темряву і думала, якщо я зараз простягну руку, чи він відштовхне її. Був вечір, коли я нарешті не витримала. «У тебе все добре?» – спитала тихо, але чітко. Він кинув короткий погляд. Усе як завжди. А що? Я хотіла сказати «ти більше не мій», але проковтнула, бо ще вірила, хоча сама собі вже не довіряла. Після цього вечора я почала помічати більше. Пляму від помади на комірці. Хоча я таку не ношу. Сліди духів, які не мої. Чужі імена в месенджері, заховані, але не знищені. І завжди одне й те саме відчуття. Він стає скелею, з якої зривається остання рослина. Моя довіра. Я намагалась говорити з подругою. Вона лише знизала плечима. Може, тобі здається? Не бери в голову, всі так живуть, а я не хотіла, як усі. Я хотіла, як раніше. Я навіть пішла в перукарню, попросила підстригтися. Не тому, що хотіла змін, а щоб хоч хтось торкнувся мене з турботою, щоб хтось подивився в очі, не ковсько, не крізь, а по-справжньому. Майстриня запитала, як справи, і я ледь не розплакалась. Удома я стояла перед дзеркалом, нова зачіска, трохи помада, сукня, яку він колись любив, і тиша, він навіть не помітив, а я зрозуміла, не в мені справа. Не в волоссі, не в борщах, не в усмішках, а в ньому, у нас. У тому, що щось давно вмерло, просто ми досі не поховали це. У ту ніч він повернувся пізно. Сказав, що був із колегою. Я кивнула, пішла на кухню і почала мити чашку. Ту саму білу з тріщинкою. Вона знову була порожня, і я знову теж. Але щось у мені починало ворушитись. Щось, що довго спало. Не образа, не злість, а якесь тихе прозріння. Далі так не буде, бо я втомилася бути повітрям, і я знаю, скоро я дізнаюсь правду. Бо вже не можу жити в тіні. Я не планувала нічого, не будувала планів, не рилась у його речах, просто жила, щодня зціпивши зуби. Але правда, вона завжди знаходить шлях. Навіть коли ти робиш усе, щоб не дивитись їй в очі. Це був звичайний вечір. Я прибирала дитячі іграшки, він сидів на кухні, говорив з кимось телефоном. Я почула голос, тихий, лагідний, але не мій і не для мене.
Він вийшов у під'їзд, зачинив за собою двері, не взяв куртку, не взяв ключів, але взяв телефон. І я зрозуміла, це не робочий дзвінок. Мене ніби щось підняло зсередини. Я вийшла на балкон і тихо відчинила фрамугу. Його голос лунав чітко. Я теж сумую. Скоро, обіцяю, просто ще трохи, мов удар по склу. Всі слова, лезо, слова, яких я боялась, але вони були, і він їх сказав. Не мені. Коли він повернувся, я вже сиділа на дивані. Руки тряслись, але я вдавала спокій. Як завжди. Бо жінка, яка кохає, навіть у момент зради хоче залишитись гідною. «З ким ти говорив?» – спитала тихо. «Колега, колеги так не кажуть, я сумую». Він спочатку мовчав, потім підвів на мене очі, і я побачила усе. Там не було жалю, не було страху, лише втому. І полегшення, добре, це не колега, і що далі? Я не відповіла. Вперше в житті в мені все зупинилося, навіть сльози. Я чекала всього – виправдань, крику, обману. Але не цього байдужого і що далі, як камінь у горлянці, як тиша після вибуху. «Хто вона?» – запитала, бо мусила. «Просто жінка. Ми познайомилися випадково. І ти, я не планував, пробач, я заплутався, заплутався. Гарне слово, правда? Як вузол на горлі. А я що? Розплутуй, терпи, забудь, скільки це триває. Пару місяців. Я мовчала, бо кожна фраза була цвяхом у серце. Я згадала ті вечори, коли чекала його з вечерею, коли вкладала сина, а він казав, що затримався на нараді, коли вдягала нову сукню, а він навіть не підвів очей. І всі ті дні були з нею, не з нами. Вона знає, що ти одружений, знає, і їй байдуже там. Інше неважливо, але ж важливо, бо я не інше, я твоя дружина, мати твоєї дитини, та, що була з тобою, коли тобі було нічого, та, яка вірила, любила, прощала. І ти це зрадив, не випадково, не під дією алкоголю, а щодня, усвідомлено. Він сидів мовчки, не просив пробачення, не благав, не плакав, і саме це було страшніше за все, бо, мабуть, не любив уже давно. А я ще, так, я встала, пройшлася кімнатою, торкнулась книжки, яку ми читали вдвох, поглянула на наші фото і раптом відчула себе ніби в музеї. Усі речі довкола, експонати з минулого життя. Ти збираєшся піти до неї? Він мовчав. Вже був у неї, так, коли казав, що в мами. Він кивнув один раз. Без слів, і я відчула, як з мене знімається шкіра, як зникає все – довіра, спогади, ніжність, як стаю новою, голою перед реальністю. Син прибіг з кімнати. «Мамо, я зголодніла». Я нахилилася, обійняла його і не сказала нічого, бо найважливіше – не розбити дитину об власну зламаність.
Того вечора я готувала йому вечерю, як завжди. А в душі вже збирала валізу, не речей, себе, бо тепер я знала правду і не могла жити так, ніби її не чула. У ту ніч я не спала, не ридала, сліз не було. Була тільки пустка, глуха, чорна, як колодязь без дна. Думки літали в голові, як скажені птахи, але жодна не сідала на місце. Я ходила з кімнати в кімнату, торкалась меблів, фотографій, ніби хотіла відчути себе живою. Але не відчувала нічого. Він спав у вітальні, добровільно, я не просила, просто сказав «так буде краще», і ліг на диван, у футбольці, в якій ще вчора цілував мене на ніч. А тепер між нами стіна. Ні, не бетонна, гірша, невидима, зраджених слів і розбитих ілюзій. Я дивилась на нього здалеку і не могла повірити, що це той самий чоловік, з яким я ділила ліжко, тіло, життя. Той, що обіцяв любити, доки смерть не розлучить, хоча, можливо, щось і вмерло, тільки не смерть нас розлучила, а його чужа постіль. Наступного ранку я була як привид. Готувала сніданок, заплітала доньці косу, сортувала білизну, усе автоматично, наче мене хтось перемкнув у режим виживання. Він сів за стіл, подивився на мене. Я відчула цей погляд і вперше не відповіла ні словом, ні очима. Я вийшла на вулицю без мети, просто йшла. Вітер бив у лице, сльози текли самі, без дозволу. Люди проходили повз, не знаючи, що у мені тільки-но обвалився світ. Я шепотіла «тримайся», але руки тряслись, ноги підкошувалися, я була розбита, зайшла в аптеку. Взяла валеріану. Аптекарка кинула швидкий погляд, співчутливий, ніби щось зрозуміла. А я згорнулась усередині, бо так соромно бути покинутою, зрадженою, обманутою, наче це я винна, що не втримала, що не вгадала, що не встигла. Вдома мене чекала дитина, маленькі рученята, що обіймають з довірою, очі, в яких я ще цілий світ. Я трималась за ці обійми, мов за останню нитку, бо все інше валилося, навіть молитва. Я не мала з ким поговорити. Подруги не хотіла бачити жалю. Мати, вона б сказала «терпи, такі зараз чоловіки». Але я не хотіла терпіти, хотіла кричати, бігти, рвати все довкола, але натомість мовчала. У ванні я впала на підлогу. Холодна плитка, мокре обличчя і один рядок, що крутився в голові. Як він міг? Сто разів, тисячу. Я уявляла, як вона гладить його волосся, як він шепоче їй ті самі слова, що мені колись. І кожна така думка, як голка під шкіру. Я почала сумніватися у всьому, у своїй зовнішності, у тілі, у словах, у собі. Чи я стала нудною, чи нецікавою? Може, треба було більше усміхатися, частіше бути легкою, веселою, без претензій, а потім щось у мені здригнулося, як лід під ногами. Я згадала, скільки разів прощала, скільки разів заплющувала очі, як втомлено мовчала, коли він пізно приходив, як витирала сльози, поки він хропів, і зрозуміла, я невинна, бо любов – це не гра в одні ворота.
Це не театр, де одна актриса грає щиро, а другий читає чужі репліки. Я заслуговую на правду, на повагу, на вибір. І я не дозволю собі перетворитися на жінку, яка терпить, бо боїться самотності. Ввечері я відчинила вікно, подихала і вперше за багато днів не заплакала, просто стояла, прямо, з рівною спиною, а за спиною вже виростала думка: я зміню це. Я не знаю як, не знаю коли, але я зберу себе і встану, бо дно – це ще не кінець, дно – це місце, звідки можна відштовхнутися. Я готувала вечерю мовчки, різала хліб, як обрізала старі спогади, смажила котлети і ніби з кожною обертаною стороною намагалася перевернути і своє життя. Він мав ось-ось повернутись. Я відчувала це ще до звуку ключа в замку, і дивно, я не боялась, уже ні, двері скрипнули. Його кроки були обережні, мов у гостя. Поставив сумку, роззувся, довго не заходив до кухні. Потім таки з'явився. «Привіт, привіт, сідай». Я вказала на стілець, не озираючись. Ми їли мовчки, лише виделка час від часу стукала об тарілку. Він щось крутив у телефоні, потім відсунув його подалі. «Ми мусимо поговорити», – сказав. Нарешті. Я підняла на нього очі, і в мені не було сліз, лише спокій, такий глибокий, що лякає, спокій після бурі, коли вже все знесено і нічого втрачати. «Я все обдумав», – почав він. «Це було помилкою, я хочу залишитись у родині, якщо ти даси мені шанс». Я всміхнулась, але не тією усмішкою, яку він пам'ятає, а тією, в якій більше болю, ніж радості. «Шанс? А ти пам'ятаєш, скільки шансів я вже дала? Коли мовчала, коли прощала, коли готувала вечерю, знаючи, що ти з нею». Він опустив очі, а я встала, обійшла стіл. Я не кричатиму, не битиму посуд, не влаштовуватиму сцен, але мусиш знати, я змінилась, і назад мене вже не буде. Я розумію, ні, не розумієш, бо якби розумів, не зрадив би, не збрехав би, не мовчав, коли я просила правду. Я пройшлася кімнатою, кожен предмет був свідком нашої історії. А тепер нагадуванням про зламане. Я торкнулась фото на стіні. Ми усміхнені, молоді, щасливі, але та усмішка вже не моя. Я не знаю, чи зможу пробачити. Можливо, ні, але знаю точно, якщо ми залишимось разом, усе буде по-іншому, інакше, чесно, жорстко, без ілюзій. Я готовий, я хочу бути з вами. Його голос звучав щиро. Можливо, навіть занадто. Але щось у мені вже не реагувало, бо коли віра зруйнована, її не повернеш словами, лише вчинками і часом. «Добре», – сказала я. «Тоді ти починаєш спочатку. Як чоловік, як батько, як людина. Не буде прощення одразу, не буде ночей у ліжку поруч, буде дистанція, повітря, простір. І кожен твій крок буде або до мене, або геть. Я приймаю це». Я не вірила, не вірила повністю, але дала йому змогу. Не йому собі, бо я мала обрати. Аби не жити з образою в серці, бо найстрашніше – не зрада, а отрута, що повільно точить тебе, якщо не викажеш її вголос.
Він ліг на диван, а я – у ліжко. Окремо, як два береги однієї річки. Між нами дитина, звички, спільний дім, але не любов. Її ще треба повернути, якщо вона взагалі хоче повертатися. Я лежала у темряві і думала. Я не та, що була, я інша, і завтра буде інший день. Мій день без залежності, без жалю, без сліз у подушку. Якщо залишусь із ним, то лише з гідністю. Якщо піду, теж із гідністю. Бо тепер я знаю, я не боюсь більше втратити його, я боюсь втратити себе. Минув місяць, а може й більше. Дні змішувалися в однорідну стрічку подій. Сніданки, школа, покупки, тиша за вечерею. Ми жили під одним дахом, мов сусіди. Він намагався. Я бачила, прибирав, готував, питав, як справи, вкладав сина з казкою. Але я не відповідала серцем. Я дивилася, слухала, спостерігала, без поспіху. Щоранку я вставала раніше, робила каву, сиділа біля вікна і думала про себе. Про ту, якою була, про ту, ким стала. Я більше не питала чому, не перевіряла телефон, не нюхала сорочку. Я втомилася бути детективом у власному шлюбі. І з часом біль став тихішим. Не пішов, але влягся, як стара рана, що ниє на погоду. Інколи я ловила себе на тому, що згадую щасливі моменти і всміхаюсь. Не йому, собі, бо я вміла любити, щиро, до останнього, і це моя перемога. Одного дня я взяла відгул, поїхала сама за місто, без дзвінків, без пояснень. Прогулювалась лісом, слухала тишу. І вперше за довгий час не почувалась винною за те, що думаю про себе. Я стояла посеред поля, вдихала запах сухої трави і відчувала, як щось усередині розправляє крила. Я не знала, чи залишусь із ним назавжди. Можливо, ні. Можливо, ми просто тимчасово співіснували, через дитину, через страх, через звичку, але я точно знала. Більше я не втрачу себе. Ми сиділи втрьох на кухні, він щось розповідав синові, я мила посуд і раптом почула його сміх. Такий самий, як колись. Я обернулась. І побачила, він теж дивиться на мене. Не винувато, не з надією, а з повагою, тихою, мовчазною. Я кивнула. Це був наш новий договір, не на основі пристрасті, а на основі розуміння. Увечері я пішла гуляти сама, повільно, без мети. Просто хотіла відчути землю під ногами людей, нічне повітря. Я зайшла в кав'ярню, де давно не була. Замовила латте, сіла біля вікна і вперше не думала про нього, а думала про себе. Я згадала, як боялася бути одна, як здавалося, що без нього не зможу дихати. А тепер я дихаю, глибоко, повно і дихаю собою.
Вдома я написала коротке речення в щоденнику: «Я жива, і цього достатньо». Мені не треба було епілогів. Не потрібно було вибачень чи фінальних сцен. Життя не театр. Тут ніхто не аплодує, коли ти виживаєш. Але я встала. І це було головне. Він досі живе зі мною. Ми, як двоє людей, що повільно вчаться знайомитись заново, без рожевих окулярів, без обману, інколи мовчки, інколи з усмішкою, але вже не на вдачу. А свідомо, я ще не простила і, можливо, ніколи не пробачу так, щоб усе зникло. Але я прийняла те, що було, те, що є, і те, ким я стала. Я не ідеальна, не залізна, але я витримала, і це вже не просто виживання, це життя, моє, без нього, або з ним, але вже не заради нього, а заради себе. Бо я навчилась найважливішому – бути собою навіть тоді, коли все падає. Говорити, коли хочеться мовчати, і йти, коли тебе більше не чекають, або лишатися, але вже не як тінь, а як жінка, яка має голос. Чи стикалися ви з зрадою? Що для вас означає пробачити? І чи варто? Поділіться своєю історією в коментарях. Ми читаємо кожен допис. Дякуємо, що були з нами до останнього слова. Якщо вам сподобалася ця історія, перегляньте інші на нашому каналі. Там ще більше правди, ще більше сили і ще більше вас.